Головний ворог спа басейна це не дощ, не морози і навіть не час. Це може бути сам власник. Топ три гріхи недогляду, які псують ваш релакс. Перший гріх – ігнорування фільтра. Якщо не міняти і не перевіряти його, вода дуже швидко втрачає кришталевість. Другий гріх – передоз хімії. Багато думають, чим більше засобів, тим чистіше. Насправді це шкодить і воді, і шкірі. Третій гріх – забутий чохол. Якщо не накривати басейн, то у воду летить усе – пил, листя, комахи. А потім ми дивуємось, чому доводиться рятувати спа від перетворення на ставок. SpaGalaxy радить, догляд за спа – це кілька простих кроків, які збережуть вам і час, і нерви. Ми допоможемо налаштувати сервіс так, щоб навіть найлінивіший власник міг насолоджуватись водою без клопоту. Пам'ятайте, спа існує, щоб відпочивати, а не працювати на нього. Звертайтесь у SpaGalaxy, і ми зробимо так, щоб ваш релакс завжди залишався ідеальним.